Практично кожна автомобільна компанія зараз випускає економні та екологічно чисті версії своїх транспортних засобів. Ну а якщо серійних моделей немає, то фірми принаймні радують публіку зеленими концептами. І в кожного виробника є власне найменування дружніх до довкілля сімейств – BlueTEC, BlueMotion, Hybrid тощо. Але найпростіша та найзрозуміліша назва у нового концептуального електромобіля від Renault – Zero Emissions, що означає нульові викиди. Аби напис був не настільки громістким, його скоротили до Z E. Цей електрокар має продемонструвати технології, які будуть використовувати у серійних автомобілях дві тисячі одинадцятого року. Kangoo Z E базується на серійному Kangoo Bebop. Зовні він майже такий, як і класичний варіант моделі. Серед незначних змін хіба що складна світлодіодна передня оптика, спеціальний люк для підзарядки батарей, вісімнадцятидюймові колісні диски, ну і смужка збоку, яка показує рівень заряду. Кліренс концепту знизили до двадцяти міліметрів. Воно і вірно, адже навряд чи хтось поповзе на ньому підкорювати бездоріжжя. Варто відзначити особливе забарвлення автомобіля як ззовні, так і всередині. Французи кажуть, що нова фарба кузова краще відбиває сонячні промені, завдяки чому авто менше нагрівається. Салон електромобіля, до слова, як і в решти моделей Kangoo, просторий. Рухає автомобілем електродвигун потужністю шістдесят кінських сил, який розвиває обертовий момент сто дев'яносто ньютон-метрів. Він може розігнати Kangoo Z E до обмежених електронікою ста тридцяти кілометрів на годину. Для живлення електромотора використовують літій-іонні батареї, які розробили спільно Renault та Nissan в союзі з японською фірмою ен е ка. Повної зарядки батареї вистачить приблизно на сто кілометрів. Однак для серійного варіанту цю відстань планують збільшити до ста шістдесяти кілометрів за рахунок досконаліших акумуляторів. Завдяки тому, що літій-іонні батареї легкі та компактні, конструктори примудрились розташувати їх в передній частині авто під панеллю. Таким чином не довелось жертвувати простором у салоні, а маса автомобіля збільшилась несуттєво. Французи особливо гордяться двома режимами зарядки. Від побутової мережі з напругою двісті двадцять вольт батарея набирає повну ємність за шість-вісім годин. Але є й інший спосіб, для якого потрібна спеціальна чотирьохсотвольтна зарядна станція. Завдяки їй батарея зарядиться на вісімдесят відсотків за півгодини. Окрім високотехнологічного силового агрегату, Kangoo Z E обладнали системою регенерації енергії при гальмуванні. Для чого всі ці штучки настільки утилітарному автомобілю? Все просто. Французи хочуть показати, чим обладнають серійні електрокари недалекого майбутнього. Концепт Kangoo Z E стане основою для всіх електромобілів Renault та Nissan, масовий випуск яких планують розпочати у дві тисячі одинадцятому році.